Події твору «Енн із зелених дахів» відбуваються у Канаді, на острові Принца Едварда в селі Ейвонлі. Пані Рейчел Лінд любила сидіти біля вікна, і якось вона побачила, що її сусід Меттью, гарно одягнений, поїхав кудись на бричці. Вона швиденько одягнулася і пішла до сестри Меттью Маріли випитувати, куди ж це Меттью поїхав. Маріла Катберт розповіла, що Меттью вже не молодий і потрібно, щоб хтось допомагав їм по господарству. І вони вирішили взяти хлопчика із сиротинця. На станції у Брайт-Рівер Меттью побачив дівчинку, яка сиділа на купі покрівельних дощок. Начальник станції повідомив, що потяг уже поїхав, і його чекає маленька дівчинка. Але Меттью стверджував, що пані Спенсер мала привезти хлопчика. Чоловік підійшов до дівчинки, не знаючи, що в неї запитати, але дитина виявилася такою балакучою, що Меттью не довелося нічого запитувати. Вона все розповіла, що вона боялася, що по неї не приїдуть, що доведеться ночувати на отій дикій вишні. Меттью вирішив, що забере дівчинку додому, і хай Маріла розповість, що сталася прикра помилка. Дівчинка всю дорогу говорила про те, що провела в сиротинці чотири місяці. Там усі були хороші, але мало, так мало простору для уяви, що їй соромно за свою стару сукню. Меттью, який не любив говорити, і подумати не міг, що він тішитиметься товариству маленької дівчинки. Він розповів, що ферма зветься «Зелені дахи», тому що поряд дуже-дуже багато дерев і видніються тільки зелені дахи будинку. Коли Маріла побачила, що Меттью привіз дівчинку, то почала допитуватися, а де ж, де ж хлопчик? Дівчинка розплакалася, відчувши себе непотрібною. Енн Ширлі, так звали дитину, спала сама в кімнаті на горищі. А вранці, прокинувшись, Енн милувалася старою вишнею і дала їй ім'я Снігова королева. Маріла попросила брата запрягти конячку, бо вона хотіла поїхати до пані Спенсер і з'ясувати, як же сталася така прикра помилка. Вона хотіла відправити назад дівчинку у Нову Шотландію. А Меттью, навпаки, хотів залишити дівчинку. Він уже вирішив найняти малого Джері, щоб той допомагав йому по господарству. Дорогою до пані Спенсер Енн розповідає про себе. Їй у березні виповнилося одинадцять років. Батька звали Волтер Ширлі, він був учителем, мати Берта Ширлі. Мати помирає від гарячки, коли Енн було три місяці. Батько теж помирає від гарячки через чотири дні після матері. Дівчинку взяла до себе сусідка пані Томас, у якої чоловік був п'яничка.
Коли Енн підросла, то доглядала чотирьох малюків пані Томас. Це тривало вісім років, поки не загинув пан Томас. Його мати сказала, що забере пані Томас разом із дітьми, але їй не потрібна була Енн. Тоді прийшла пані Гемонд і забрала дівчинку до себе. У цій сім'ї було восьмеро дітей, і тричі знаходилися двійнята. Понад два роки Енн жила у цій сім'ї і бавила дітей. А тоді помер пан Гемонд. І пані роздала всіх своїх дітей по родичах, а сама поїхала в Америку. І так Енн потрапляє до сиротинця. Маріла пожаліла дитину, яка не зазнала материнської любові. Коли прибули до пані Спенсер, то з'ясувалося, що все переплутала дівчинка Ненсі, яка передала прохання Кадберів пані Спенсер, що вони хочуть виховувати дівчинку. Пані Спенсер одразу знайшла вихід, запропонувала Енн пані Блует. Цій пані потрібна була нянька для її дітей. Коли Маріла побачила таку неприємну пані, як пані Блует, то відповіла, що їй потрібно порадитися із братом, а це означало, що Маріла прийняла рішення залишити Енн удома. Маріла взялася за виховання дівчинки, а Меттью сказала не втручатися. Зате Енн і Меттью одразу стали друзями. Маріла вчить дівчинку молитися, поратися по хаті. Енн дуже хоче мати подружку. Коли дівчинка жила у пані Томас, у неї була уявна подруга на ім'я Кеті Моріс, а у пані Гемонд і в сиротинці в неї була уявна подруга Віолета. Маріла повідомила, що у пані Барі є донька Діана. Якось до зелених дахів завітала пані Рейчел. Коли сусідка побачила Енн, то сказала, що дитина худюща і бридка. Енн розгнівалася на пані Рейчел і сказала, що сусідка безсердечна жінка. Маріла покарала Енн, наказала їй сидіти в своїй кімнаті, доки не перепросить пані Рейчел. Дівчинка не хотіла просити пробачення, і Меттью, потай від Маріли, вмовив Енн попросити пробачення у пані Рейчел. Маріла пошила три платячка для Енн. Вони були прості, прямі спідниці, прямі ліфи і прямі рукави. Проте дівчинка хотіла мати сучасне плаття із пишними рукавами. Енн відвідує недільну школу. Енн познайомилася із сусідською дівчинкою Діаною, і вони дали обітниці бути вірною моїй сердечній подрузі. Дівчатка зробили собі будиночок біля ферми і назвали його «Господа бездіяльності». У Маріли була аметистова брошка від мами. Цю брошку Маріла одягала останній раз до церкви. І раптом прикраса зникла. Маріла запитувала у Енн, де брошка?
Дівчинка чесно сказала, що вона брала її до рук, але повернула назад, на комод. Маріла вважала винною Енн і просила дівчинку зізнатися. Але Енн дуже хотіла потрапити на пікнік, яку організовували у недільній школі, і вона змушена була зізнатися, що вона взяла ту брошку, потім пішла до місточка, і та брошка впала в річку. Вона думала, що після цього її відпустять на пікнік. Але Маріла розсердилася і наказала сидіти у своїй кімнаті. Виявилося, що брошка причепилася до мереживної шалі, і Маріла цього не побачила. Енн все ж таки потрапляє на пікнік. У вересні Енн та Діана пішли до школи. У класі вчився дуже гарний хлопець на ім'я Гілберт Блайт, але страшенний нахаба. Якось Гілберт обізвав Енн морквою, а вона образилася і тріснула хлопця по голові грифельною дошкою. Проте вчителю, панові Філіпс, Гілберт сказав, що у всьому він винен сам. Наступного разу, коли діти запізнилися в клас, учитель вирішив когось покарати, і це була Енн. Він її посадив до Гілберта. Після цього Енн відмовилася ходити до школи і сказала, що буде вчитися вдома. У жовтні Діана завітала у гості до Енн. Маріли не було вдома, але вона дозволила дівчатам скуштувати малинової наливки, що була у буфеті. Як потім з'ясувалося, малинова наливка була в погрібі, а в буфеті стояла смородинова горілка. Діана випила забагато смородинівки і пішла додому. А її мама, пані Лінд, дуже розгнівалася на Енн і заборонила дівчатам дружити. Тоді Енн вирішує повернутися до школи, бо тільки там вона може спілкуватися із Діаною. Проте Діана не підходила до Енн, тому що мати заборонила спілкуватися із подругою навіть у школі. Енн старанно вчилася і змагалася у навчанні із Гілбертом Блайтом. У січні у Діани захворіла маленька сестричка Міні Мей. Батьків не було вдома. За дітьми дивилася молода гувернантка Мері Джо. Діана прибігла до Енн по допомогу. Меттью поїхав по лікаря, а Енн побігла рятувати маленьку Міні, у якої був круп, температура і задишка. Енн постійно напувала хвору іпекакуаною. Це така лікарська рослина. О третій годині ночі Меттью привіз лікаря, але його допомога не була потрібна. Енн врятувала хвору Міні. Після цього пані Рейчел Лінд пробачила Енн за смородинівку і була безмежно вдячна за порятунок меншої дочки. Уже рік минув, як Енн Ширлі приїхала у Зелені дахи.
Один рік провчилася у школі. Пан Філіпс пішов зі школи, до Ейвонлі приїхав новий пастор. І Енн подружилася із дружиною пастора пані Алан. У Діани Барі була вечірка. Дівчата одна одній кидали виклики – вилізти на вербу, пройтися по паркану. Енн засперечалася із дівчатами, що вона пройде по самому гребені даху. Енн Ширлі, захищаючи свою честь, вилізла на дах, зробила кілька кроків і скотилася з даху. Як з'ясувалося потім, вона зламала гомілку. Сім тижнів дівчинка лежала в ліжку. Енн повернулася до школи в жовтні. Їй дуже сподобалася нова вчителька панна Стейсі. Енн любила писати твори, і за це її хвалила вчителька. Діти готують виставу «Королева фей». До Енн приходили дівчата в гості. І Меттью, який ніколи не втручався у виховання дівчинки, помітив, що плаття Енн відрізняється від платячків її однолітків. Маріла шила прості сукні з темної матерії, а в дівчат були яскраві сукні, по-модному пошиті. Меттью пішов до пані Лінд і попросив пошити плаття. Перед Різдвом Енн отримала подарунок – розкішна коричнева сукня з рюшами, мережевним комірцем і буфами на рукавах. І крім того, Діана принесла туфлі, які переслала тітка Джозефіна для Енн. Енн любила писати твори і якось написала оповідання про двох подруг. Фінал твору був дуже трагічним. Марілі оповідання не сподобалося, але Меттью похвалив дівчинку. Діана та Енн створюють літературний клуб, куди входять дівчата Джейн Ендрюс, Рубі Джиліс та ще двійко дівчат. Енн не любила свого рудого волосся. Якось навесні до зелених дахів завітав торговець. Дівчинка купила у нього чорну фарбу для волосся. Торговець сказав, що фарба дуже стійка. Енн пофарбувала волосся, але воно стало зелене. Маріла тиждень відмивала волосся від фарби, але нічого не вдалося. Тому Маріла підстригає Енн. Дівчата на березі річки грали в лілейну діву. Вони позичили човна у батька Діани, застелили дно шаллю, й Енн лягла в човен, граючи мертву Елейну. Човен поплив, але виявилося, що в човні дірка, і Енн почала тонути. Вона молилася, щоб Бог її порятував, і, на щастя, човен наштовхнувся на палю, і дівчинка вчепилася за стовбур дерева. Поки подружки бігали по допомогу, у човні пана Гармонта з'явився Гілберт Блайт. Він порятував дівчинку. Гілбертові тоді було п'ятнадцять років, а Енн – тринадцять. Хлопець запропонував бути друзями.
Але горда дівчинка сказала «ні», а потім пожалкувала. Діану та Енн тітка Джозефіна запросила до себе в Шарлоттаун на виставку. Це була сільськогосподарська виставка і також демонстрували твори мистецтва. Тітка Джозефіна подружилася з Енн. Вона вважала, що Маріла вчинила правильно, коли взяла дитину із сиротинцю. Якби в її домі жила така дитина, як Енн, вона була б щасливішою. Учителька панна Стейсі організувала клас із найкращих учнів, які збираються вступати до Королівської вчительської семінарії, і проводить із ними додаткові заняття. До цього класу потрапили Енн, Рубі, Джейн, Гілберт та інші. Уже минуло три роки, як Енн живе в Маріли і Меттью. Енн Ширлі чотирнадцять. Маріла жаліється пані Лінд, що Меттью прихопило серце. Лікарі забороняють йому тяжку фізичну працю. Промайнув час. Енн Ширлі виросла, погарнішала. Їй шістнадцять. Усі учні панни Стейсі вступили до вчительської семінарії. Енн Ширлі навчається в семінарії в одному класі із Гілбертом Блайтом. Вони знову суперники в навчанні. Енн живе в пансіоні. Заможний промисловець із Нью-Брансвіка Ейвері, помираючи, заповів частину свого статку для стипендії. Енн мріє вибороти собі стипендію. Щотижня Енн та її друзі приїжджали додому. Гілберт завжди супроводжував Рубі Джиліс. Енн Ширлі жалкувала, що відмовила у дружбі Гілберту. Проте дівчина дізнається, що Рубі подобається зовсім інший хлопець. Закінчилося навчання в семінарії. Енн стала медалісткою і отримала стипендію. Меттью вклав кошти в банк Еббі. Йому не можна було хвилюватися, бо в нього було хворе серце. Та коли Меттью прочитав у газеті, що банк Еббі збанкрутував, то серце в чоловіка зупинилося. Якось Маріла зізналася Енн, що вона колись мала вийти заміж за батька Гілберта Блайта, Джона Блайта. Але вони посварилися. Він прохав пробачення, але Маріла була горда і сердита. Енн задумалась тоді над своєю поведінкою. Енн дуже хотілося вступити до коледжу, але відмовилася, бо Меттью помер, Маріла залишалася сама на господарстві, і крім того, у Маріли поступово почав згасати зір. Енн і Гілберт подали заяви до школи в Ейвонлі. Хлопець відкликав своє прохання, і тепер Енн буде вчителювати у своїй рідній школі. Дівчина пішла до Гілберта додому подякувати, і вони помирилися.